Привіт! Я Дмитро Рожко і маю понад 20 років досвіду в агробізнесі від вирощування тварин і птиці до виробництва кормів та розвитку сучасних ферм. Займаюсь впровадженням ефективних та сталих рішень, які роблять господарства продуктивнішими і прибутковішими.
Це відео буде корисно для власників ферм, технологів, консультантів і всіх, хто прагне більш сталого та ефективного свинарства. Сьогодні я хочу поділитися з вами темою, що може здатися суто технічною, але насправді має величезне значення для здоров'я тварин, а відтак добробуту на фермі та загальної ефективності виробництва. Мова йде про систему точкової вентиляції з локальною подачею свіжого повітря до морди свиноматки, яку в Європі та в США часто називають Fresh Nose.
Fresh Nose – це не просто ще одна технологія, а ефективне рішення, яке ми протестували на наших фермах понад 10 років тому і успішно застосовуємо по цей день. Ми не просто встановили цю систему, а провели повноцінний внутрішній експеримент, порівняли результати роботи двох родільних приміщень за однакових умов. Генетика, персонал, корми, вода та мікроклімат не змінювалися. Єдиною відмінністю було те, що в одному з приміщень було впроваджено систему Fresh Nose. Отже, сьогодні я розповім про наступне: що це за система та як вона працює, які результати її використання ми отримали на практиці, що про неї кажуть міжнародні дослідження, де і для кого ця система буде особливо корисною, як можна впровадити Fresh Nose без зупинки виробництва і чому я раджу її тим, хто хоче вдосконалити виробництво та покращити отримані результати.
Уявіть собі свиноматку в індивідуальному родильному станку. Її простір обмежений, вона перебуває в умовах постійної температури та високої продуктивності, а головне, відчуває величезне навантаження на організм. Їй дуже важко. Вона лежить, часто дихає через рот, втрачає апетит, їй бракує сил підвестися до годівниці і, відповідно, вона не виробляє достатньо молока.
Саме для того, щоб покращити самопочуття свиноматки та підвищити її активність, була розроблена система Fresh Nose.
Її суть полягає в подачі свіжого, очищеного повітря прямо в зону морди свиноматки. Це відбувається через окрему трубку або щільну насадку, що кріпиться в зоні годівниці або над нею. Ця система працює незалежно від загальної вентиляції приміщення і, по суті, є персональною подачею повітря для кожної окремої тварини. Повітря в необхідному об'ємі та потрібної температури може подаватися через автоматизовану систему вентиляції, залежно від низки умов у самому приміщенні.
Fresh Nose – це локальний комфорт, який має глобальне значення. Описана проблема чудово знайома кожному, хто має відношення або працює в родильних приміщеннях влітку або в тепле міжсезоння.
Ідея впровадити Fresh Nose на наших фермах – це не просто бажання мати інноваційне рішення. Ми побачили циклічну проблему, яка потребувала застосування нових підходів. У спекотні періоди, навіть за хорошого загального мікроклімату, ми фіксували декілька тривожних показників. Свиноматки починали менше споживати корму. У них з'явився стрес, особливо в другій половині лактації. Поросята були менш активними, а їхній добовий приріст у вазі знижувався. У деяких тварин зростала частота проблем з диханням, попри чисті канали та якісну фільтрацію повітря у приміщенні.
Найгірше, що це був не ситуативний збій, не локальна проблема і не просто літній спад. Це був системний спад продуктивності, що було видно навіть неозброєним оком. Ми консультувалися з колегами, експертами, ветеринарами, вивчили досвід інших країн. І тоді нам стало зрозуміло, загальна вентиляція не вирішує проблему повністю на нашому підприємстві. Вона оновлює повітря приміщення, але не там, де це найбільше необхідно, в зоні дихання самої тварини. Саме тоді ми дізналися про систему Fresh Nose як європейський експеримент. Ми вивчили технічну частину, адаптували її під нашу ферму і вже за кілька місяців після запуску побачили перші позитивні результати. Це стало відправною точкою, з якої ми переглянули підхід до мікроклімату в родільному секторі загалом. Як я вже зазначав, ідея впровадити Fresh Nose – це не інновація заради інновації, а результат розчарування у стандартному рішенні.
На самому початку ми побудували одне родільне приміщення з класичним підходом: вентиляційні клапани у стінах, автоматичне регулювання, подача повітря через вхідні канали, витяжка через вентилятор. Все виглядало добре і працювало відповідно проекту. Проте з приходом першого літа все кардинально змінилося. Свиноматки, особливо в крайніх станках, почувалися виснаженими, їм було дуже важко. Вони знижували споживання корму, лягали і практично не вставали, дихали через відкриту пащу. Ми бачили, що у тварин знижується апетит та відповідно зменшується лактація, від чого поросята починали втрачати темп росту.
Звісно, до появи Fresh Nose ми намагалися вирішити проблему іншими способами. Ставили додаткові побутові вентилятори в приміщення, вручну перенаправляли потоки повітря, іноді навіть робили ін'єкції свиноматкам, щоб підтримати їхній стан. Однак не варто забувати, що дорослі та новонароджені особини мають зовсім різні температури комфорту. Відтак вирішення нашої проблеми не мало загального рішення. Саме тоді ми вирішили, що потрібен інший підхід, і тому, починаючи будівництво вже нового родильного приміщення, ми вирішили встановити систему Fresh Nose. Після кількох років спостережень і наявності видимої різниці в результатах ми ухвалили рішення встановити Fresh Nose і в раніше збудованих родільних відділеннях, які спочатку проектувалися без цієї системи. Це й був той самий момент, коли система Fresh Nose стала для нас не експериментом, а стандартом.
Вже в перший сезон з Fresh Nose, особливо влітку, різниця стала очевидною.
Свиноматки, підключені до системи Fresh Nose, продовжували активно їсти навіть у спеку. Ми побачили, що випадки відмови від корму зменшилися у кілька разів. Завдяки кращому апетиту та комфорту зросла лактація, це чітко відобразилося на вазі поросят при відлученні. Приріст ваги склав від 6 до 9%. Свиноматки стали спокійнішими, менше вставали без потреби, не виявлялося ознак теплового дискомфорту. У найбільш вразливий період, другу половину лактації, свиноматка виходила в кращому фізичному стані.
Ми також зменшили потребу у використанні побутових вентиляторів, адже подавали повітря саме туди, де це необхідно, у морду тварин. Ці результати підтверджено дослідженнями.
Perrin et al. Показали приріст ваги поросят на 7-10%. Hurd відзначив покращення апетиту і швидше повернення в охоту.
Звісно, впровадити Fresh Nose можливо, не зупиняючи технологічні процеси. Ми самі впроваджували в себе її в діючому комплексі.
Систему можна монтувати поетапно. Не потрібен демонтаж станків та вентиляції. Підключення до живлення можливо в локальному форматі. Індивідуальні повітровідводи можуть кріпитися над годівницею без контакту з твариною.
Важливо врахувати наступне: монтаж необхідно проводити між опоросами або в ночні години, уникати гучних робіт, наприклад, свердління під час лактації, чітко оцінити систему вентиляції, передбачити стабільне електроживлення.
Найкраще Fresh Nose працює у спекотних регіонах, там де літо плюс 28 і вище, у родильних приміщеннях з високою щільністю тварин, коли важлива стабільність. Система дозволяє зменшити потребу в загальній вентиляції, дає економію енергії і поліпшує мікроклімат саме в зоні дихання.
Вона підходить фермам, які прагнуть підвищити добробут тварин і отримувати прогнозовані результати. Насправді ні. Навіть у Європі це десятки підприємств на тисячі. Ми стали одним із перших, хто впровадив її в Україні. Це дало нам перевагу в стабільності, прирості ваги поросят і зменшенні стресу.
Інновації рідко стають мейнстрімом одразу, але ті, хто впроваджує першим, мають вікно конкурентної переваги.
Fresh Nose не революція, а еволюційний крок вперед. Він не змінює всю вентиляцію, а додає комфорт там, де це важливо.
Почніть з тесту на кількох станках. Впроваджуйте поетапно. Це інвестиція, а не витрата. Консультуйтесь з тими, хто вже має досвід.
Якщо у вас є втрати влітку, проблеми з апетитом і стресу свиноматок, не ігноруйте цей інструмент. Він дійсно працює.